Доброго дня! Мене звати Роїк Олександр Сергійович, я викладач хімічного факультету Київського національного університету імені Тараса Шевченка, і я хочу представити вам освітню професійну програму на здобуття рівня бакалавр за спеціальністю 102 «Хімія». Навчальна програма розрахована на 3 роки і 10 місяців, 4 курси або 8 семестрів. Навчання студентів складається із декількох підрозділів: циклу обов'язкових дисциплін, які зосереджені в основному на перших 6 семестрах, дисципліни вільного вибору та практичної підготовки. На першому-другому курсі студенти вивчають нормативні дисципліни, які є обов'язковими компонентами освітньої програми та відповідають основним напрямкам хімічної науки. Перелік дисциплін та обсяг годин у цих семестрах є класичним для підготовки бакалаврів за напрямом хімія. Можна виділити два основні напрями дисципліни загальноприродничого та гуманітарного спрямування, які формують загальний рівень студентів Київського національного університету, та дисципліни хімічного спрямування, які дають необхідну теоретичну та практичну підготовку за основними напрямами хімії. Після закінчення другого курсу студенти обирають один із запропонованих блоків дисциплін вільного вибору. Кожен із запропонованих блоків містить курси фізико-хімічного, хімічного та біологічного спрямування і дозволяє студентам отримати підготовку, що відповідає освітньо-кваліфікаційному рівню бакалавр за напрямом хімія, але з поглибленими знаннями певної галузі, як то аналітичної, неорганічної, органічної, фізичної або хімії ВМС. Отже, на третіх-четвертих курсах студенти продовжують вивчати обов'язкові дисципліни. Однак, в залежності від їх вибору, їм пропонується цикл вибіркових дисциплін різного напрямку. Наприклад, за напрямом фізична хімія пропонуються ґрунтовні курси, які дозволяють зрозуміти зв'язок між будовою, складом та властивостями речовини, а також основними законами фізико-хімічних процесів та методами їх керування. Фізико-хімія міжфазних явищ зосередження на розумінні всього того різноманіття процесів, що відбуваються на границях фаз, та їх практичного застосування. Напрям неорганічна хімія дає вичерпний перелік дисциплін, які дозволяють сформувати спеціаліста в області неорганічної хімії, який здатен здійснити синтез, проаналізувати будову та властивості отриманого матеріалу, зрозуміти зв'язок між природою компонентів неорганічної речовини та їх хімічними властивостями.
Напрям екологічна хімія зосереджений на вивченні хімії атмосфери, стічних вод та ґрунтів, для того, щоб зрозуміти, який негативний вплив здійснює людська діяльність на оточуюче середовище і як цьому запобігти. Також цей метод дає знання про застосування спектроскопії та рентгенівських методів в екологічних дослідженнях. Напрям аналітичної хімії пропонує студентам ряд курсів, які формують фундаментальний базис для розуміння різноманітних методів кількісного та якісного аналізу елементів та сполук. Відповідно, напрям методи і об'єкти хімічної експертизи також дає фундаментальну підготовку в галузі аналітичної хімії. Однак дисципліни цього напрямку більш зосереджені на сучасних методах пробопідготовки та аналізу різноманітних речовин. Органічна хімія знайомить студентів із методологією органічного синтезу, знаннями про механізм органічних реакцій та формує теоретичні основи для поглибленого розуміння органічної хімії. Блок хімії природних сполук дає студентам знання про синтез природних сполук та їх аналогів, методами досліджень та модифікації органічних сполук, які є будівельними блоками медичної хімії. Блок хімії високомолекулярних сполук вчить студентів синтезувати органічні мономери та вивчати їх полімеризацію, досліджувати фотохімічні та фотофізичні властивості полімерів. Потрібно відмітити, що на всіх запропонованих блоках дисциплін студенти проходять ряд лабораторних практикумів та знайомляться із науковою діяльністю в спеціалізованих наукових дослідних лабораторіях. Вони також проводять наукові дослідження та готуються до захисту кваліфікаційної роботи на здобуття освітнього рівня бакалавра. Таким чином, випускники <clears throat> хімічного факультету отримують необхідну теоретичну та практичну підготовку для роботи в хімічних, біохімічних, фізико-хімічних лабораторіях та виробництвах. Вони також отримують достатню підготовку для того, щоб продовжити навчання в магістратурі, як то хімічного факультету або в інших університетах за напрямом хімії. Хімічний факультет – це дружній колектив людей, яким не байдужа хімія. Якщо ви цікавитесь хімією, тоді ми чекаємо на вас. До зустрічі!